Вітаю всіх, хто на каналі Оріана Таро. Залишаючи свої вподобайки та коментарі, ви тим самим допомагаєте просовувати український контент та розвивати канал. Дякую всім, особливо тим, хто підписаний на канал. Сьогодні ми поговоримо про ті свята, які будуть незабаром на протязі жовтня та листопада. Тож, після осіннього рівнодення свароже коло повертається на темний бік осінньо-зимового періоду. В цей час святкуємо обжинки, тобто збір урожаю цього року. Починається період полювання, заготівлі м'яса і хутра на зимовий час. Цей місяць ще називали жнивним або місяцем полювання. 31 жовтня по церковному календарю святкується свято Спиридона і Никодима Києво-Печерських, які випікали проскури протягом 30 років і шанували цей день особливо мисливці та рибалки. Вірили, що як буде полювання вдалим, то і весь рік наступний буде багатим на здобич. Рибу рибалки готували на природі, в багатті, просто загорнуту та запечену в глину. Польованого ж зайця намагалися з'їсти хлопці, аби бути привабливими для дівчат та знайти цього року собі пару. Заячу лапку також часто залишали собі на удачу. Ще 1 листопада День Кузьми і Дем'яна, коли дівчата розпочинали підготовку до вечорниць, готувалися різноманітні страви з курятини, як то бульйони, пироги, курники, також переводили птицю на зимові стійла, утеплювали курники і відбирали живих здорових молодих курей, а старих та кволих уже або відселяли в інші приміщення, або з них готували саме оці святкові курині страви. В Україні набуває популярності святкування Хеллоуіну, хоча багато хто вважає, що це свято є чужинське, адже воно набуло популярності виключно завдяки телебаченню та американським кінофільмам. І насправді вважається традиційним для Америки як День всіх святих та для Мексики, де прославляють культ Святої Смерті, Санта-Муерте і духів. Сучасні прибічники рідновіри вважають святом ніч із 31 жовтня на 1 листопада, коли осінь поступово віддає свої права, а зима все сміливіше про них заявляє, і настає пора холодів та відпочинку для землі. Велесова ніч – найбільш містичний і таємничий час, що сягає своїми витоками та традиціями в глибини язичницької культури. Хоча насправді святкування Велесової ночі це було вже започатковано якраз неоязичниками. В Україні з давніх давен був звичай святкувати свято, яке називалось Діди. На діди завжди згадувалися всі предки роду і вірили, що в цей час їхні душі мають змогу приходити у світ живих людей та дізнаватися, як вони живуть. Бог Велес, син творця рода, віщий, мудрий, повеліває трьома світами – явою, навою і правою. Це покровитель всього тваринного світу і скотарства. Велес також покровитель магів, чародіїв, волхвів, мольфарів, усіх подорожуючих і всіх людей, пов'язаних з бізнесом та торгівлею, а також творчими професіями, такими як художник, музикант. Допомагає Велес тим, хто сильний духом, хто чесний, благородний, роботящий, творчий та відвертий і справедливий по відношенню як до себе, так і до своєї сім'ї, рідних і інших людей, а також хто відповідає своїм рисам характеру та вдачі та нагадує саме такі риси, які має Бог Велес. Саме таким людям Бог Велес є покровителем. З 25 по 6 січня великі Велесові святки. В цей період дівчата люблять ворожити та гадати на долю, на свого судженого. І в цей час палили великі багаття. Найчастіше їх розводили на пригорках або на найвищій точці села. І в таких багаттях спалювалися всі свої біди, хвороби, незгоди. Багато хто вдягав в цей час на обличчя маску, і коли проводились хороводи навколо багаття, то така маска була наче личиною, в котру людина скидала всі свої незгоди. Цю маску, личину найчастіше вирізали з берести, тобто березової кори, можливо, розмальовували навіть. Вірили, що в цю личину переходить усе старе, непотрібне, всі проблеми, хвороби, біди. І тоді вже кидали цю маску у багаття з впевненістю, що як тільки вона згорить, то з нею згорає і все погане, що було у людини, а людина і душевно, і духовно, і фізично стає очищеною та оновленою. А ще ходили босоніж по гарячих вуглинах, яке залишалося від того багаття.
аби також позбутися всіх болячок, очистити організм та очиститись і на енергетично-духовному рівні. З 11 лютого ми святкуємо Велесовий день. Є повір'я, що саме в цей час Велес відбиває ріг у зими, і вона тоді вже втрачає свою міць і свою владу, поступається поступово весні, теплу і першим весняним відлигам. Якщо 11 лютого Велесовий день, то з 31 жовтня на 1 листопада це Велесова ніч. Велес – бог-чарівник, мудрець, відаючий, віщий. Він вмів обертатися на ведмедя або міг стати навіть у вигляді старого діда, і тому це бог ще й перевертень. Він разом з тим і віщий ліс, бо вірили, що якщо звернутися до Велеса за порадою саме в лісі, підійти до найстарішого чи найвищого дерева, або навіть до тополі, бо саме тополя є тотемним деревом Велеса, та притулитися до стовбура і прислухатися, задати свої запитання, порадитися з деревом, то дерева прошепочують відповідь на твоє запитання, дадуть підсказку, як діяти, аби вчинити правильно. За легендами слов'ян, людина завершує земне своє життя, і от її душа тоді переходить через річку Смородину по Калиновому мосту, а на тому боці душу людини зустрічає Бог Велес та питає ім'я тієї людини. Не всі душі можуть побачити річку Смородину та знайти отой заповітний Калиновий міст. І ще менше душ пам'ятає своє ім'я. І якщо душа його пам'ятає та називає Велесу, а життя своє людина проживала праведно, то і Бог Велес пропускає таку душу у сваргу для подальшого духовного розвитку. А перед сваргою цю душу зустрічає богиня Марена, яка й вирішує остаточно, куди скеровується дана душа. Саме у Велесову ніч можна було побачити в небі отой калиновий міст, бо вірили, що в цю ніч по ньому душі померлих предків можуть потрапити в світ людей, аби провідати своїх рідних та подивитись, як ті живуть, поблагословити їх чи підказати навпаки, як змінити життя на краще. У цей же час приходять не тільки душі померлих, а ми можемо навіть пересіктися і з душами своїх нащадків, тобто тих членів роду, які ще тільки колись будуть народжені в майбутньому.
Слов'яни носили обереги із символами Велеса, особливо покладались на їхній захист у Велесову ніч. Символами бога Велеса і сильними потужними оберегами вважалися зображення голови тура, бика, ведмежої лапи, змійовика або триглава. Головною твариною Велеса був ведмідь. Саме на нього найчастіше полюбляв обертатися Велес, аби постати в такій подобі перед людиною. Але й інші тварини теж вважались тотемними тваринами, які уособлювали Велеса. Це були вовк, лось, олень, змія, ящірка, бик або тур чи зубр. А ще у Велеса є інші помічники – духи, дрібні, домашні духи-помічники, такі як домовик, банник, дворовик, межовик, польовик, лісовик, дрімота. Велес проживає у підземному світі, тому саме у нього такий найближчий, найтісніший зв'язок із духами, яких він посилає для допомоги людям. Саме тому у Велесову ніч найчастіше задобрювали таких духів. Для банника залишали ароматний свіжий віник із гілок берези та дуба. Для дворовика теж залишали подарунок у вигляді нового віника для підмітання двора. Для домовика, який оберігав лад у домі, залишали смаколики, як то молоко, сир, мед, якісь смачні пиріжки. Так як Велес проживає у підземному світі, він все-таки має бажання спілкуватися і виходити у світ людей, аби подивитися, як же живуть люди. А з 31 жовтня на 1 листопада у ніч Велесову, коли він на роздоріжжі світів відкриває браму між трьома світами у світі яви, між правою та навою, то обабіч нього ще стоїть в цей час на роздоріжжі і два брата-близнюка – Бог Білобог і Чорнобог. І Бог Білобог передає правління колом часу своєму брату-близнюку Чорнобогу на темну половину року, тобто на півроку аж до весни. А Мокоша, Велесова дружина, передає управління світом Марені, дружині Чорнобога. Тому вірили, що в цю ніч практично кожні двері можуть відчинитися несподівано у світ потойбіччя, у світ мертвих. Тому в цей вечір було прийнято святкувати Велесову ніч у колі сім'ї, в родині, у рідній хаті, в тихій та мирній обстановці. Замикалися вхідні двері аж до ранку, із хати вже ніхто не виходив на подвір'я. Вважалось недоброю, небезпечною прикметою, якщо у цей вечір чи ніч у двері стукав якийсь незнайомець. Тоді хвилювалися, що хтось із рідних може протягом року померти. Але й було й інше повір'я, що якщо у двері постукає незнайомець, а родина все-таки наважиться та впустить і нагодує цю людину, то під образом такого незнайомця міг бути сам Бог Велес, який потім на весь рік наступний благословляв цю родину найрізноманітнішими щедротами. Нехорошою прикметою була поява також біля дому і чорного собаки, особливо якщо він ще й починав гавкати чи вити у бік дому, тоді слід було остерігатися сильного та небезпечного ворога. Побачити білого собаку було кращою прикметою, бо вважалося, що на протязі року ви знайдете собі вірного помічника або товариша. Проте таких собак від дому у таку ніч не відганяли, а навпаки давали їм щедро поїсти, напитися води, і хто бажав, то навіть залишали собі в господі цю тварину, бо вірили, що це йде як благословіння від самого Бога Велеса, що для них було послано отакого от тотемного собаку-захисника для родини. Помітити біля дому у цю ніч чорну кішку теж не до добра. В такому випадку хвилювалися, що це могла бути відьма, котра обернулася в кішку і має наміри нашкодити родині. Ті люди, що відгороджувалися від світу мертвих, вони зачинялися в хаті до ранку, а їжу для духів та для душ предків померлих залишали на порозі хати чи на підвіконні із зовнішнього боку. Але були і такі відчайдухи, котрі все ж ризикували вийти в дорогу саме у Велесову ніч. То для таких людей треба було дотримуватися деяких пересторог, як то не стояти довго на перехрестях, бо там чатують на подорожнього духи. Деякі духи мають намір просто передати якусь інформацію, інші духи хочуть поживитися і забирають від подорожнього енергію. Але і бувають такі агресивні духи, котрі мають намір залишитися в цьому світі не тільки на цю ніч, а надовго. Тоді ці духи можуть підселятися в енергополе людини, і така людина вже отримує собі підселенця, який поступово буде руйнувати особистість господаря.
Тому, аби убезпечити себе, то потрібно було брати в дорогу на таку ніч яйце і, переходячи різні такі небезпечні перехрестя, класти яйце на землю та крутити його проти часової стрілки, аби убезпечитись від зазіхань отих агресивних духів. Особисто я не рекомендую у Велесову ніч ворожити, гадати чи якимось іншим чином проводити будь-які магічні дії, бо можна не стільки відвести від себе невідворотну якусь біду чи хворобу, або змінити долю на краще, а навпаки лише нашкодити та накликати на себе ще більшого лиха. В таку ніч збиралися відьми в місцях сили, на шабаші, а також активно себе поводили некроманти та цвинтарники, бо для них в таку ніч теж відвідування кладовища було, можна сказати, необхідністю, бо якщо в цю ніч сісти на могилу когось із предків свого роду та й посидіти так там аж до 12-ї ночі, то можна було побачити всіх своїх предків з роду і навіть ще не народжених, та й поговорити з ними, і дізнатись про своє майбутнє та задавати їм будь-які запитання. Тому найкраще на діди бути в колі своєї родини, провести вечір за душевною і затишною домашньою розмовою і трапезою. Обов'язково згадати добрим словом усіх своїх предків, запросити їх до столу, обов'язково залишити для душ предків трохи їжі, улюбленої страви якоїсь. Зазвичай за столом у цю ніч не користувалися гострими предметами, такими як ножі, виделки, хліб ламали традиційно руками. І для Велеса та духів, а також для домовика залишали мед, молоко, яблука, різні фрукти. І, звичайно, були інші звичаї, наприклад, як то вхідні двері та весь дім захищали оберегами із трав і коренів. Ну, наприклад, це могли бути папороть, полин, корень лепехи. Також завжди ставилися гарбузи, які вирізались у вигляді якогось смішного чи навпаки страшного обличчя, і до середини гарбуза ставили свічку. Гарбуз був символом достатку, добробуту, символом щедрого урожаю, а також маленьким сонечком, світлячком. І по тих тінях, які відбивалися від свічки вогню, запалена всередині гарбуза, також гадали, ворожили на своє майбутнє протягом року. Тобто, як рухаються тіні, в які складаються вони фігури, можна було передбачити майбутнє на весь рік. Тож, Час досить непростий, досить цікавий. Я рекомендую всім провести цю ніч в затишному, спокійному, безпечному домі в колі своєї родини, за вечірньою домашньою трапезою з улюблених страв, за тихою, спокійною розмовою, згадати всіх своїх предків, подякувати їм, запоручитись їхньою підтримкою весь наступний рік, а також бажаю всім удачі, здоров'я і безхмарного мирного неба в наступному колі життя. Також можете власноручно спробувати виготовити та зарядити амулети обережні, які під покровом сили і захисту Велеса будуть вас оберігати протягом року. Звичайно, активацію проводимо на силі чотирьох стихій, тобто можна обмивати водою, очищати вогнем, повісити на гілочку дерева, аби обвіяло цей амулет з усіх боків вітром, а також закопати під корені дуба, який теж надасть амулету захисної сили, і Велесове покровительство буде з вами протягом року. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.